Привіт усім, мене звати Юрій Рихлик, і це перший, перший тест у дві тисячі двадцятому році, і починаємо ми його із красивої, яскравої, динамічної і, що найцікавіше, європейської Тойоти. Так і таке буває. Оновлена Toyota C H R. Поїхали! Мої стосунки з компанією Toyota насправді дуже важкі, тому що останні років п'ять-десять я все втікаю від них, а вони мене наздоганяють. Втікаю я від любові, тому що я реально люблю надійність у цю славнозвісну від Toyota. Я е, люблю е, їхні двигуни, да, також надійні, але вони завжди були скучні. Toyota завжди робила скучні автомобілі. У дві тисячі шістнадцятому це нарешті просто змінилося дуже кардинально, тому що вони випустили Toyota C H R. Їм треба було виходити на європейський ринок, де досить добре продавалися Ауріси і Яріси, але де не купують Камрі і рав чотири так, як і у нас. Тому вони зробили C H R. І перше покоління, ну тобто дорестайлове, реально в Європі завоювало досить таки величезну аудиторію. Тому що таке враження, що вони на деякий час віддали управління від маркетологів і інженерів дизайнерам. І дизайнери нарешті зробили красивий автомобіль. У дві тисячі дев'ятнадцятому, в самому кінці, він оновився і нарешті доїхав до України. Оновлена, красива, більш технологічна Toyota C H R. Так, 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 вони красиві. І це, до речі, основний елемент, який кардинально змінився. Тепер, по-перше, абсолютно вся оптика навіть в базовій комплектації є світлодіодною, а від середньої і до вищої комплектації в нас лінзована світлодіодна оптика з дуже красивими денними ходовими вогнями. Щоб ви розуміли, оце також світиться, може просто не видно, тому що світло на вулиці. Виглядає агресивно, виглядає дизайнерськи. Протитуманки перенесли знизу до гори, змінили форму бампера. І в цілому автомобіль яскравий. І якщо ви пам'ятаєте, то перше покоління, в кожній моделі є фірмові кольори. Перше покоління було білий. Біла C H R на всіх бікбордах була. Це покоління вони презентували у всьому такому яскравому оранжево-теракотовому кольорі. І, як на мене, цей автомобіль виглядає більш динамічно, більш стрімкіше. І я вам більше того скажу, він таким і є, тому що тут абсолютно нова силова установка.
Для дорестайлової версії вам пропонували дві силових установки: один і два літровий турбобензиновий двигун і один і вісім літрова гібридна силова установочка. Але тут є дещо із плюсом. Рік назад ми із першим тестом були у Стокгольмі на презентації Lexus ю ікс, а це та сама платформа. Це означає, що на рестайловій Toyota C-HR ми можемо замовити ту саму гібридну силову установку вже тепер з дволітровим двигуном і на сто вісімдесят чотири кінські сили. І це реально круто для того, щоб цей автомобіль був максимально динамічний. У нас додалася одна гібридна установка, але в нас нічого не змінилося в плані підвіски і приводу. Так ви ще можете замовити повноприводну Toyota C-HR, але лише з один і два літровим турбодвигуном. Дві гібридних установки йдуть лише із переднім приводом. Тут якби нічого не змінилося, точно так само, як і кліренс, але тим не менше п'ятнадцять, навіть п'ятнадцять з половиною сантиметрів – це досить таки непогано. Ми не говоримо, що це кросовер-кросовер, ми говоримо, що це міський кросовер, якого вам вистачить, щоб заїхати, ну, як мінімум, сюди. Змінилися колеса, вони стали набагато красивішими і, як на мене, в цілому дизайн еволюціонував у правильну сторону. Компанія Toyota робить яскраві і цікаві автомобілі. Більш того, навіть Corolla нова, навіть Camry нова також змінилися і стали більш емоційними. А емоція – це те, за що ми любимо автомобілі. Якщо залізні штамповані елементи кузова не змінилися, то пластик змінився у кузові дуже сильно. Це стосується і бамперу, і особливо ось цього спойлера, ось цієї смужки, адже зараз дуже-дуже модно задні ліхтарі поєднувати. І теоретично тут би мала бути, знаєте, така тоненька світлодіодна смужка, яку ми бачили вже, ну, в кожної другої автомобільної марки, але тойотівці вирішили просто додати чорного спойлерка, тим самим візуально з'єднавши, як мінімум в денний період, два задніх ліхтарі. Це, знаєте, такий напівміра, тим не менше, стало, стало більш динамічно і стало цікавіше. А ось що не змінилося, так це об'єм багажного відділення. Ми зазвичай на зйомки беремо дуже багато техніки і практично у нас не було жодного автомобіля на тесті, в який ця техніка не помістилася. Сьогодні ми от під зав'язочку, тут триста літрів, в принципі, як і було, для міського автомобіля, знову ж таки, цього вистачає. Правда, зібрати свою родину десь у дальню дорогу, у поїздку якусь, вже не факт, що вам вийде. Заднє сидіння складається, без питань, якщо вас двоє, то можна там навіть якось не якось, але переночувати.
І я дуже добре пам'ятаю, як два, чи може вже навіть три роки назад ми знімали тест-драйв до рестайлової C H R, і наскільки тут маленькі вікна. І скажу вам єдине, нічого, нічого не змінилося. Починаю говорити про салон автомобіля, і головне, що вам треба знати, особливо взимку, особливо у нас зараз один градус всього-навсього тепла, те, що підігрів керма є тепер у найбазовішій комплектації, найдешевшій комплектації. Вони вже дали сюди обігрів керма і обігрів сидінь, само собою, і це реально приємно. Всередині, я б не сказав, що щось кардинально змінилося порівняно з дорестайлінговою версією. Трішки м'якший пластик, трішки інша фактура пластику, так само багато чорного глянцевого того рояльного пластику, який, чесно кажучи, терпіти не можу, бо він буває ідеально глянцевим і чистим десь, ну, хвилин десять перших, відколи ви сідаєте в автомобіль. Але зміни, зміна є, і зміна основна, суперважлива і дуже крута. Вперше на ринку України у компанії Toyota, вперше з будь-яких моделей Toyota саме тут, в мультимедійній системі нарешті з'явився Apple CarPlay і Android Auto. Сонце вийшло! Ти помітив? Сонце вийшло! Apple CarPlay! Дякую, Toyota! Всі чекали, багато років чекали, чесно. Всі вже зробили, тепер і ви. Ну, молодці, молодці. Я, я реально тішуся, тому що дуже багато ми тестували нову Corolla, ми тестували нову Camry, і там цього не було. Тепер в Toyota буде Apple CarPlay, і це набагато полегшує життя водію з, зі смартфоном. Чи то навігація, чи то музика, чи то що б не було. Я реально зараз роблю це перший раз, я ще цього не робив, і перед тим варто пояснити вам, чому для мене це так важливо. Тому що люди, які живуть у двадцять першому столітті, використовують всі принади цього століття, в якому живуть, і телефони, які конектяться з мультимедійною системою і полегшують життя, зараз мають не лише німці, які є основним конкурентом, та, японці Toyota, але і французи, але і всі корейці, і навіть всі інші японці, окрім Toyota, вже мають підтримку. Тому зараз це буде перший раз. Вмикати завжди. Дозволити на телефоні. Так це сталося. Так це сталося.
Так, ми маємо повну підтримку. І це максимально приємно і максимально зручно. В будь-який час можна вийти у меню Toyota і в будь-який час повернутися в Apple CarPlay і мати ту навігацію, якою ви користуєтесь зазвичай. Чи це буде Waze, чи Google Maps, чи Maps точка me, якщо ви хочете офлайнову навігацію десь у Європі, музику з YouTube, музику з Google і навіть Telegram. Ви можете тепер прямо зі своєї Toyota начитати, правда, не написати,
Хотите прослушать свои непрочитанные сообщения или сообщения?
а нове повідомлення
Кому отправить это сообщение?
відправити сообщение Toyota Україна.
В вашем сообщении в приложении Telegram получателем Женя Toyota говорится.
Отправить. І найголовніше, що тепер кнопка на кермі, яка відповідає за голосового помічника рідного тойотівського, який, ну, не дуже розумний, але так нормально, це в кожного автомобіля, він лише стандартні команди знає. Тепер ця кнопка реагує на вашого помічника у телефоні, в моєму випадку Siri, і можна сказати, просто натиснути. Е, Siri, включи Монатіка.
Монотип. Один момент.
І все. Мріяти не шкідливо, каже тепер нам Toyota. Ура! Що однозначно цікаво у новій C H R, це витрата пального. Тому що у тойотівські гібриди можна вірити, а можна не вірити. Дивіться вже самі, як хочете. Тим не менше, я сам неодноразово на різних моделях переконувався, що воно працює. два літри плюс електродвигун, сто вісімдесят чотири кінські сили. І в мене є історія моїх подорожей. І зараз середня витрата складає сім і вісім, але це тому, що заради зйомки я дуже повільно їду. п'ять і один, п'ять і чотири – це мої короткі подорожі протягом останніх днів по місту, по заторах. сто вісімдесят чотири кінські сили, і ви реальних можете від п'яти до шести літрів постійних мати. По місту, по заторах. Я жодного разу не виїхав на трасу. Я жодного разу, мабуть, більш, мабуть, більше ніж, ну не знаю, сімдесят-вісімдесят кілометрів за годину не їхав, тому що постійні затори. І ви маєте п'ять-шість літрів. Ну хіба ж це не прекрасно? Якщо ж ми говоримо про ціни, то тут ну далеко все не так просто, тому що це Toyota. Базова версія з один і два літровим турбодвигуном е, починається від шістсот шістдесят тисяч гривень, приблизно, знову ж таки, в залежності від курсу гривні, яка зараз постійно, який зараз постійно змінюється. І це нормально. Наша версія з дволітровою гібридною установкою у максимальній максимальній комплектації вартує вже вісімсот шістдесят тисяч гривень на даний момент. А це Немало. Це немало. Незважаючи на круту гібридну установку, на крутий дизайн, на технології, які в Toyota тепер є абсолютно всі. Чого тут ще бажати? Масаж сидінь, ну, трошки не цей клас, погодьтеся. Але все рівно це досить багато. Тим не менше, якщо подивитися на покупців е, попереднього дорестайлового покоління, то розходилися абсолютно всі комплектації. Тому зараз для Toyota головне забезпечити попит, тому що ми знаємо, що ставати у чергу за Toyota в Україні стає непоганою традицією. Непоганою лише для компанії Toyota, для людей, ну, такою. Що цікаво, тепер навіть у базовій комплектації Toyota пропонує нам повністю світлодіодну оптику. Правда, у базовій комплектації там буде ледівська лампочка і рефлектор. Вже у середній і топовій повноцінна лінза. До цього приходять абсолютно всі автовиробники, і це е, тенденція мені, чесно кажучи, подобається, тому що це набагато і якісніше світло, і менше воно споживає. Але є інша штука. У нас повністю світлодіодна передня оптика, задня оптика, е, купа лампочок, мультимедійна система з Apple CarPlay. І ось тут в нас плафончик, в якому традиційні лампи розжарювання, якщо зараз буде видно, що щось міняється. Абсолютно звичайні лампочки в нас у плафоні у салоні. І, да, і позаду також. Скільки ця лампа коштує? Ну десять, ну двадцять гривень. Ви серйозно? Я дуже уважно дивлюся на колонки, яких тут досталь, і хочу прочитати якесь відоме, всесвітньо відоме ім'я аудіокомпанії, яка розробила, але не бачу. І з джей бі ел останнім часом співпрацювала Toyota і з іншими фірмами, але зараз я не бачу. Тим не менше, звук абсолютно достойний, і завдяки оцій самій шумоізоляції, покращеній, ви отримуєте непогану музику в салоні. Правда, не буду вмикати зараз, щоб нас YouTube не забанив, а таке буває. Рестайлінги, вони бувають різні. Хтось міняє зовнішність, хтось міняє щось у техніці, і багато хто на цьому зупиняється. Мені подобається, що у Toyota вийшло зробити ще сучаснішу і ще якусь динамічну зовнішність машини, тихіший автомобіль, Крутішу мультимедійну систему з Apple CarPlay, це дуже великий крок. І найголовніше, реально цікаву і дуже найдинамічну гібридну силову установку. І, можливо, глобально автомобіль не кардинально помінявся, але ось ці невеликі пункти, якщо їх проаналізувати і скласти всі разом, враження від автомобіля стає набагато, просто на голову краще. Тому єдине, що можу сказати, правильною дорогою йдете Toyota. Ми з вами зустрінемось у першому тесті. Мене звати Юрій Рихлик. Побачимось.
Oh, it feels good.